Пані та панове, ми готуємося до посадки.
Не пийте перед польотом.
Сер, вам допомогти?
Бажаємо вам приємно провести час у сонячному Акапулько. До зустрічі на борту.
Він сказав Акапулько?
Ви сіли не на той літак?
Я був у віп-зоні аеропорта Кеннеді, пив із друзями, а потім... Трясця.
Де в біса пакунок? Пакунок у тебе.
Я бачу пакунок.
Поговоримо, містере Бут.
Кажи, де пакунок.
Який пакунок?
Мі амор! Мі амор, ні. Вибачте, хлопці, я вкраду свого нареченого. Дякую.
Нареченого?
Або так, або ми обоє трупи.
Що?
Біжи, біжи!
Що? Ти хто? А хто вони?
Довірся мені!
Довіритися? Може, ти одна з них?
Я хочу врятувати твоє життя. Допоможеш мені?
І де він?
Мені байдуже, що ти його загубив.
А з ним був невідомий об'єкт. Якась жінка.
Ох, ці дівчата! Зловіть мені цього сучого.
Їдь в аеропорт, знайди кур'єра і привези мені.
Це не так легко.
Усі думають, що в мене є якийсь пакунок. Я програмую комп'ютерні ігри! Я не Джейсон Борн!
Сюрприз. Що там у нас?
Завтра ти забудеш про все це лайно.
Знаєте, хлопці, у мене був паскудний ранок.